Доброго дня, любі дітки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми поговоримо про чудову пору року – весну. Дізнаємось про відомого українського письменника Івана Франка та вивчимо гарний вірш про весну. Але спочатку скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. А що відбувається навесні? Я пропоную вам пограти в гру «Що буває навесні?» Так чи ні?
Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо прокидається, радіє. Природа оживає, все пахне весною. Пропоную пограти у гру. Що буває навесні, а що ні. Слухайте і відповідайте. Цвітуть вишні і яблуні. Соловейко в'є гніздо. Навесні на городах збирають врожай. Ведмеді прокинулись від зимової сплячки. Грач в полі шукає дощових черв'яків. Весною зустрічають Новий рік. Навесні тане сніг. Опадають листя на деревах. Навесні з'являються квіти. Навесні на деревах дозрівають плоди. Навесні течуть струмки. Молодці, діти, ви впорались із завданням.
Діти, сьогодні ми познайомимось з віршем, який розповідає про весну. А ви знаєте, хто його написав? Його автор Іван Франко. Іван Франко народився у селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту в Галичині. У сім'ї відомого на всю округу коваля родився син, рудоволосий і ясноокий хлопчик. Ріс Івась товариським та працьовитим, любив природу. Від матері почув та запам'ятав багато пісень, успадкував любов до народної творчості. В шість років хлопчик пішов до школи у сусіднє село. Звідти він перейшов у школу при монастирі у Дрогобичі, а ще пізніше до Дрогобицької гімназії.
Здобувши університетську освіту, Іван Франко їде до Відня, де здобуває ступінь доктора філософії. Іван Франко писав вірші, казки, оповідання для дітей та дорослих. Ось одні з багатьох казок, які написав Іван Франко. Коли ще звірі говорили, Фарбований лис, Лисичка і рак, Лисичка і журавель, Ріпка, Лисичка, кума. Діти, у вірші є незнайомі слова, наприклад, луг і діброва – це поляна з квітами та ліс. Повно гомону, розмови – це коли багато людей, дітей дуже голосно розмовляють. У чагарнику – це кущ, чагарник – це кущ. Тож давайте прослухаємо вірш Івана Франка «Навесні». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Діти, вам сподобався вірш? Мені теж. Скажіть мені, будь ласка, про яку пору року йдеться у вірші? Так, про весну. Якою поет описав весну? Так, весна прекрасна, тепла, многоцвітна, тобто багата на квіти. Скажіть, а чому весну порівнюють з дівчинкою у вінку? Так, тому що вона гарна, прикрашена квітами. Скажіть, а що змінилося в природі? Ожили луги й діброви, тобто дерева і трави стали зеленими, почалося весняне життя. А які звуки чути навесні? Так, гомін, розмови, пісні пташок. Молодці! Діти, я пропоную вам вивчити цей вірш за мнемотаблицею, але спочатку давайте його розберемо за реченнями. Надійшла весна прекрасна. Повторіть. Надійшла весна прекрасна. Многоцвітна, тепла, ясна. Многоцвітна, тепла, ясна. Ніби дівчинка в вінку. Ніби дівчинка в вінку. Молодці. Ожили луги, діброви. Ожили луги, діброви. Повно гомону, розмови. Повно гомону, розмови.
І пісень в чагарнику. І пісень в чагарнику. Молодці! А тепер давайте повторимо увесь вірш. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Молодці, діти! Ви дуже добре розповідали вірш. Я пропоную вам разом з батьками його вивчити і розказати мені. А мені вже час з вами прощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!